МВ четвертої серії купе. На початку року компанія BMW презентувала на автосалоні в Детройті стильний концепт купе четвертої серії. Ретельність, з якою цей концепт було виконано, не викликала жодних сумнівів. Восени на автошоу у Франкфурті покажуть серійну машину. Новий BMW 4 четвертої серії є спадкоємцем купе третьої серії, для якого баварці вирішили виділити власний індекс. Автомобіль побудований на платформі Седана третьої серії і сягає 4638 мм міліметрів у довжину у порівнянні з колишнім поколінням трійки Купе, новинка на 26 мм міліметрів довша, на 43 мм ширша і на 16 міліметрів нижча. Та й за величиною колісної бази 2810 мм міліметрів купе четвертої серії на цілих 50 міліметрів перевершує свого попередника. Для автомобіля запропоновані три бензинові силові агрегати: дволітровий 184-сильний турбодизель та 245 сильний мотор, трилітровий 306-сильний агрегат для топ-версії, а також два дизельні двигуни 184 і 258 кінських сил. Традиційної задньоприводної модифікації покупці бензинових версій можуть замовити модифікацію з фірмовою системою повного приводу x drive У наступному році лінійку доповнить версія від M-Division, яка буде оснащуватися 3-літровим 445 сильним мотором.